До одного із сервісних центрів пенсійного фонду у Полтаві прийшла Інна Борисенко зі своєю бабусею. Олександрі Скибі оформляють житлову субсидію на опалювальний сезон уперше.
Ми звернулися до пенсійного фонду разом зі своєю бабусею, їй вісімдесят вісім років, у зв'язку з тим, що е, до цього вона мала пільги на оплату комунальних послуг, але буквально ось нещодавно їх зняли, це п'ятдесят відсотків. А пенсія зараз у пенсіонерів, ми знаємо, що не дуже висока. п'ятдесят відсотків вона мала, тому що дід, мій дідусь був військовий, ну, скажімо так, в органах служив, то мав цю, а зараз в цьому році зняли. п'ять тисяч з хвостиком. Але якщо без цих льгот, то фактично більша половина пенсії піде на те, щоб заплатити комунальні послуги.
Наплив охочих отримувати грошову допомогу для погашення оплат за комунальні послуги почався з першого жовтня, говорить Юлія Дерев'ягина. За годину спеціаліст відділу обслуговування приймає в середньому двох людей.
Навантаження надвелике, людей надбагато. І, як правило, ті, хто звертається за субсидією, це той контингент, який не дуже фінансово забезпечений, вони не можуть собі дозволити вдома комп'ютер, техніку, і вони йдуть до нас, тому що ми для них допомога.
Для призначення житлової субсидії потрібна заява та декларація. Залежно від обставин ще можуть запитувати додаткові договори та довідки.
Пакет документів приймається виключно в оригіналах. Від заявника паспорт з кодом, техпаспорт, особові рахунки на послуги.
Більшості людей, які вже отримували в нас житлові субсидії в неопалювальний період, їм буде автоматично продовжено виплату і на опалювальний сезон. Звертатися за призначенням субсидії на опалювальний сезон люди мають право вже з початку жовтня, з першого жовтня. Ця кампанія триватиме до кінця опалювального сезону, але тут є один нюанс. Якщо особа звертається протягом двох місяців, тобто до тридцятого листопада, то можливо розглянути питання щодо призначення житлової субсидії з першого жовтня. Якщо ж вже особа звернеться після тридцятого листопада, то в такому разі субсидія буде призначатися з місяця звернення.
Подати документи на субсидію можна й у ЦНАПах громад через портал електронних послуг Пенсійного фонду або застосунок «Дія». Можна надіслати й поштою. За словами Дмитра Табурця, подавати заяву може кожен, хто вважає, що має право на субсидію залежно від доходу та споживання житлово-комунальних послуг.
Для призначення житлової субсидії на опалювальний сезон буде враховуватися дохід за перші два квартали для всіх осіб. Для пенсіонерів це ж буде братися за серпень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року сума пенсії буде братися їм. В залежності від цього доходу тоді вже буде обраховуватися і сума субсидій.
Головне, щоб громадяни слідкували за особовими рахунками і не платили боргу більше, ніж шістсот вісімдесят гривень. Бо якщо скласти борг і він перевищує шістсот вісімдесят гривнів, то буде по боргах відмова в призначенні субсидії. Спочатку розібратися, скласти договір реструктуризації боргу, а з першого числа наступного місяця звертатися в пенсійний фонд для подачі заяви, щоб уникнути зайвих відмов, зайвих втрат часу.
Перші виплати почнуть приходити на банківські картки вже у листопаді. Станом на перше жовтня цього року в області житлові субсидії та пільги отримували понад вісімдесят тисяч людей. Оксана Іванова та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.